Сьогодні завершується дев'ятий етап проекту «Відновись» благодійного фонду Вадима Столара. Але я разом з командою пам'ятаю всі емоції, які ми відчували при готуванні першого сезону.
No more fights and no more debate. I'm out of ways to love you. No more shortcuts that we can take. Only way out is through.
Вся команда знає про надзвичайно важливу місію цього проекту, адже в «Відновись» приймають участь сім'ї, які зазнали неймовірну втрату, втрату, яку не можна висловити словами.
A dead end. Though I tried, tried and tried, it only made me cry, made me cry. And now there's nowhere to go from here. We hit a dead end, a dead end.
Кожен етап проекту «Відновись» – це виклик для нашої команди, адже сім'ї, які приймають участь у «Відновись», мають свою історію, страшну історію. І наше завдання як команди – підібрати ключик до їх серця для того, щоб дати їм другий подих в життя.
You. No more shortcuts that we can take. Only way out is through. I promised you long ago to be your girlfriend, your girlfriend. But somewhere down the road we hit a dead end, a dead end. Though I tried, tried and tried, it only made me cry, made me cry. And now there's nowhere to go from here. We hit a dead end, a dead end.